Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, долучається до нашого ефіру. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я, вітаю вас.
Пане Вікторе, ну не можемо вас не спитати. Ми тут обговорюємо власне тему того заяв посла Китаю у Франції. Знаєте, що він заявив і про те, що Крим російські землі, і про те, що незрозуміло, які повноваження в колишніх радянських республік.
Так.
Зараз це інтерв'ю, як зазначив Влад, вже видалено. Китай зробив заяву про те, що вони поважають суверенітет всіх власне незалежних країн, і в тому числі усіх колишніх радянських держав. Але чи віримо ми, що це могло бути таке співпадіння, що це не є грою Китаю, знаючи, яка Китай країна і як вона до всього готується, як зважує кожні свої виступи, заяви? І отут такий удар від посла Китаю у Франції.
Я більш ніж певен, що це дійсно така гра, і Китай з одного боку заявляє інше, але з іншого вони просто пробують якби ґрунт, знаєте, от по болоту йдеш і пробують палкою, там у всіх в фільмах про партизанів це показують, там, чи не провалишся там ти в трясину. От, і пробують, як на це зреагують. Бачите, зреагувала спільнота, особливо Україна, дуже якби болісно, і Китай дав задню. Але це була спроба. Це так, як на Росії Путін же ж не говорить, а давайте всіх там знищимо. Є спеціально обучені люди, да, там Дмитрій Алкоголіч Медведєв, там ще щось трошки м'якче заявляє Пєсков, трошки там якусь, якщо треба дурість сказати, ну взагалі запредельну, для цього є Небензя, от, всякі воєнкори, ну а щоб взагалі-взагалі, там, то для того є Скабєєва і Соловйов. От, і тому різне говорять, по-перше, що кожен вірить і чує те, що він хоче чути. І так само для цього була ця заява, щоб десь в Росії почули те, що їм хочеться чути. Що да, Крим колись був типа частиною Росії, от, але ж ми можемо сказати, що там і Китай колись був частиною Монгольської імперії, да, Улуса Чингісхана, да, там <laughs> теж ж таке ж можна, ну, набалакати можна, якщо ви знаєте історію, десь щось вихопити із контексту і там заявити. От, так само, як місто Азов було частиною Османської імперії, турки можуть теж там щось заявляти про Азов, святая турецька землюшка, да, там і Кубань в тому числі. От, то тут робляться заяви зараз для заяв.
Треба щось сказати, і зараз ми зайшли вже в ті часи в політику. Раніше було як, був анекдот такий, я вам розкажу, коли питали, чим дівчина там відрізняється від дипломата, да, то казали, що якщо дівчина каже ні, то це значить може бути. Якщо дівчина каже може бути, то це так. Якщо дівчина каже так, то вона вже не дівчина. А в дипломатів навпаки, якщо дипломат каже так, то це значить може бути. А якщо дипломат каже може бути, то це значить ні. Да? То зараз такого вже немає. Зараз всі говорять, і є якби люди, які говорять одне, друге, третє. У нас влада теж говорить там ну, 30 різних варіантів, вибирайте свій. І таким чином створюється білий шум. І таким чином, ну, як на мене, коли мене питають: Вікторе, ти взагалі якимсь ЗМІ віриш? Я кажу, ну, я вірю, наприклад, прямому, Еспресо і п'ятому телеканалу, і ще деяким експертам, да? Наприклад, да? Або навіть кажу, ну, я і прямому там не вірю до кінця, вірю лише кільком експертам.
Так, ану, що там є?
Ні-ні-ні,
Це гіпотетично. Гіпотетично.
Добре.
ви ж зрозуміли, да, що це хтось може сказати, що я навіть там, типа, є такі, ви не повірите, але є такі люди, які не вірять прямому каналу. Їх мало, але такі бувають. Ну, можливо, вони десь із «Слуг народу» чи щось таке. От. Але між тим, щоб ми розуміли, ми живемо в епоху білого шума. Прислухатися треба до всіх, але розуміти, що те, що сказав там якийсь китайський дипломат, це може бути ІПСО, дійсно. Ну, так само, як у нас. Там те, що каже, у нас Кулеба казав, що можливі перед Новим роком, і зараз у нас дехто заявляє, що можливі повернення Криму дипломатичним шляхом. А дипломатичним шляхом це значить Стамбул 3 і 50 років переговорів.
Про може бути, Вікторе. Про може бути. Значить, набирає обертів історія з сином Пескова. Ж пам'ятаєте, терорист Пригожин видав на гора інформацію, що нібито той в одному з підрозділів ЧВК «Вагнер» цього злочинного в якомусь артилерійському підрозділі нібито служив. Ну, менше з тим, там вже розслідування з'явилося, що там Тесла цього сина Пескова штрафів понабиралась, як чорт болота, та і так далі. Тому, ну, що це взагалі таке?
Я думаю, що я допускаю навіть, що син Пескова там і був, але щоб ми розуміли, у мене дядя, який воював ще в Другу світову війну, колись сказав таку для мене знакову фразу, там, чим далі від фронту, тим більше орденоносців. Так і в цьому випадку, да, він міг служити в ЧВК «Вагнер», але як його могли використовувати? Він, кажуть, служив в артилерії. По-перше, артилерія вже стоїть далеко від лінії фронту, да? А штаб артилерійського дивізіону якогось стоїть ще далі від лінії фронту. А ще, може бути, він буде бути посильним від артилерійського дивізіону і побудь день в штабі, десь за 40 кілометрів від фронту, а потім його відправляють в Воронеж чи в Білгород ким? Сином лейтенанта Шмідта. Да? Що таке син лейтенанта Шмідта? Це коли приїжджає син і каже всім: «Здравствуйте, я син Пескова», і в якомусь райцентрі збирає якийсь голова райадміністрації їхньої руської, да? Збирає якихось там фермерів, і цей син Пескова каже: а не скинетесь нам на пікапчик или на дрончик? От, і його можуть використовувати, власне, в ролі сина лейтенанта Шмідта, збирати дань за 12 лет, їздить по цим. І, ну, наприклад, я би на місці Пригожина, от якщо ставить, я б саме сина Пескова так і використовував. По-перше, для Пригожина це що? Це своя людина в Кремлі, тому що все-таки ж батько ж за сина пережив, ну, якщо він хоч чуть-чуть, у них там мало, звісно, осталось клепки в голові, але ж, можливо, якісь батьківські інстинкти залишились. Ага, для Пригожина важливо мати сина Пескова живим, здоровим, в тилу, в теплі, в добрі. От. І він використовує його за призначенням, просто як зв'язок з його батьком, тобто з кремльовськими башнями, самими главними. І друге, синок збирає на всякі, їздить по городам і весям необ'ятної Росії матушки і збирає їм на дрони, на пікапи, на не знаю ще що, на снаряди, ну таке. В воєнторги заїжджає.
Останнє коротко ще хочу вас запитати про власне вчорашню інформацію. В Росії обурилися, що Сполучені Штати Америки не видали візи їхнім журналістам. Кажуть, що не забудуть, не пробачать і, звісно, будуть вводити у відповідь якісь санкції. Що можемо очікувати у відповідь?
Ну, можемо очікувати дзеркально, що вони десь будуть видворяти якихось американських журналістів, які ще поки ж не розірвані дипломатичні відносини, то працюють, працюють на Росії. От, і з іншого боку, це американці, можливо, таким чином натякають на арешт. У них же ж десь в Сибірі арештували американського журналіста, там десь щось.
Журналіста, так.
Да, і тепер хочуть, ну, я розумію, що це росіяни обмінний фонд так формують, але між тим, це, так, як можуть американці сказати, наш ответ Чемберлену. Да.
Угу. Почула вас.
Десь так.
Почула вас. Дякую, пане Вікторе, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую я вам.
Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.